Цієї ночі бійці ЗСУ знищили базу з російськими військовими в окупованій Кадіївці. Також наші захисники ведуть наступальні дії на Луганщині.
В ході ведення наступальних дій сили оборони просунулись до 1,5 кілометрів в районі населеного пункту Діброва.
Протягом 14 грудня окупанти відкривали вогонь по звільненим населеним пунктам, а саме по Макіївці, Площанці, Невському, Діброві і Червонопопівці. На Куп'янському напрямку атакували селище Новоселівське та Стельмахівку.
Не припиняють обстріли російсько-окупаційні війська. Вони постійно обстрілюють. І ви знаєте, там просто достатньо дивно, чим саме обстрілюють, тому що ми вже звикли якось до мінометів, артилерії, але ці населені пункти обстрілюють ще й такими ракетами, як С-300, скидають на них авіабомби. Хоча, по великому рахунку, ніяких таких військових штабів чи розташувань в цих селах немає. І ще нещодавно окупанти там були, вони бачили, що там є місцеві жителі.